Let's go.
Сьогодні у нас дві короткі, але цікаві історії життя двох чоловіків. Цікаво, чи знайдете ви щось схоже в їх історіях. Отож, почнімо.
Я мудак за бажання розлучитися з моєю дружиною через те, що вона подружилася з братом, який знущався з мене все моє життя. Мені 32 роки, у мене складні стосунки з моїм братом. Діном, йому 33 роки. Він єдиний мій брат, і більшість людей вважають, що ми повинні бути близькими. Але він знущався наді мною більшу частину нашого життя. Протягом багатьох років я давав йому кілька шансів, але він ніколи не ріс і не зупинявся. У моєму житті були люди, які сприймали це як бажання подражнити мене, а брати так іноді люблять поводитись. Він висміював мене за те, що я не такий спортивний, як він, і називав мене за це невдахою. Він казав, що я виглядаю товстим. Я насправді був дуже худим у дитинстві. Він бачив, що я біжу, і казав, що як весело було б підбити мене. Він починав наді мною сміятися. Якщо я робив щось на кшталт вправ, наші батьки мали фотоапарат, і він намагався сфотографувати мене і казав, що розкидає фото по школі. У дитинстві у мене були проблеми зі шлунком, і він розповідав своїм друзям, що я часто ходив в штани, а потім вони розносив це по школі. У школі було кілька випадків, коли він голосно запитував мене, чому я сиджу в своїх загаджених штанях і чому в мене немає підтяжок чи щось подібне. Коли в підлітковому віці у мене були друзі, Дін згадував, як я часто гадив у штани, і намагався принизити мене іншими незручними історіями. Він зробив те саме, коли я привів додому свою першу дівчину в коледжі. Кілька років він кепкував з мене і казав, що спав із моєю колишньою, коли я привів її додому. Він казав, що я помру незайманим, і жодна дівчина не зможе займатися зі мною сексом, тому що я був надто дивним і занадто довбаним ботаном. Я не хотів йти додому через ці речі, і я сказав батькам, що не дозволю йому так поводитися зі мною. Тепер я бачу, що вони теж ніколи не цікавились мною, і натомість дозволяли Діну багато чому зійти з рук. Вони ніколи не стали на чийсь бік, але це означало нічого не говорити, поки він поводився зі мною як з лайном і намагався принизити. Іноді вони казали мені, що він дорослішав і таке інше, і я намагався, але він не дорослішав. Досі не виріс. І нещодавно я дав йому ще один шанс. Це приводить мене до моєї дружини. Ми разом 6 років, одружені 4 і маємо двох дітей.
Вона знає мою історію з Діном, але потім вона зустріла Діна в будинку моїх батьків. Спостерігала, як він робить те саме лайно, що змусило мене наполягати, щоб ми пішли раніше, а потім вона почала спілкуватися з ним онлайн і стала з ним справжніми друзями. Вони пишуть смс і будують плани, і мені це дуже боляче. Вона сказала мені, що я не маю права стежити за її стосунками, і що вона вважає, що це добре для них, щоб спілкуватися, тому що у нього є діти від його дружини, а у нас двоє, і діти заслуговують на те, щоб знати одне одного. Вона також сказала мені, що у них є спільні речі та вони хороші друзі. Я сказав їй, враховуючи те, як він ставиться до мене, я очікував, що вона триматиметься від нього якнайдалі, і сказав, що мені боляче, що вона подружилася з ним. Вона сказала, що коли зустріла його, він просто був іншим, і він для мене осел, але загалом непоганий хлопець. Я сказав їй, що мені це не подобається, і нам потрібна спільна терапія, щоб поговорити про все це, тому що наш шлюб не зможе вижити, якщо вона наполягатиме на тому, щоб залишатися з ним друзями. Вона запитала, чи справді я розглядаю можливість розлучення з нею через її дружбу з моїм братом. І я сказав так. Я сказав їй, що вона встромляє мені ножа в спину своїм вибором. Вона сказала мені, що я божевільний і не контролюю себе. І вона розказала все це своїй родині, яка вважає мене егоїстом за те, що я навіть думав розірвати свою сім'ю через це. Мої власні друзі та двоє моїх двоюрідних братів, які знають всю історію, погоджуються, що мій брат для мене величезна проблема, вважають, що моя дружина не права, і це зрозуміло, якщо я не можу залишитися з нею через це. Але я знаю, що це зашкодить моїм дітям. Я також знаю, що запитував, чи є у моєї дружини та Діна роман. Я прочитав деякі з цих повідомлень, і вони не здаються кокетливими, і більшість їхніх планів є онлайн. Але навіть якщо це просто дружба, мені здається, що це зрада. Тож чи мудак я за розгляд питання про розлучення через це?
У моєї дружини був роман з моїм племінником, поки я лежав у лікарні. Мені 36 років, я ніколи не думав, що буду публікувати щось подібне, але мені потрібно висловитися і, можливо, отримати пораду. Вчора сталося те, що повністю зруйнувало мою довіру та мій шлюб. Моя дружина, їй 35 років, була у ванній, а її телефон лежав на ліжку, загорнутий у блузку. Раптом він почав вібрувати від вхідного дзвінка. Зазвичай я не перевіряю її телефон, але щось у тому, як він був прихований, викликало у мене підозру. Я відповів на дзвінок, і перш ніж я встиг щось сказати, почувся чоловічий голос. «Привіт, я дуже сумував за тобою, кохана». Я мовчав, вражений, і просто слухав. Саме в цей момент моя дружина вийшла з ванної і побачила, що я тримаю її телефон. Вираз чистої паніки на її обличчі все підтверджував.
Я розлютився і кричав у трубку, питаючи, хто в біса говорить. Інша особа негайно поклала трубку, але я впізнав голос. Це був мій власний племінник, якому 26. Коли я сперечався зі своєю дружиною, вона зламалася і в усьому зізналася. Вона сказала мені, що останні 9 місяців у них був роман. Це почалося, коли я лежав у лікарні після нещасного випадку. Вона стверджувала, що він спокусив її, коли вона була емоційно вразливою. Я вимагав від неї подробиць про те, що сталося в лікарні, і про те, в чому вона зізналася. Вона розповіла мені, що на четвертий день мого перебування в лікарні йому вдалося спокусити її, і у них був секс. Після цього, поки я ще був у лікарні ще 25 днів, вони продовжували свій роман і займалися сексом 4-5 разів на день у лікарні. Вони сказали медсестрі дати мені таблетки на ніч. Коли мій племінник приходить до мене додому, він залишається на 2-3 тижні запідряд. Я згадав це і запитав її, і вона зізналася, що під час цих візитів вони займалися сексом щодня після того, як я йшов на роботу. Тепер, коли вона стоїть переді мною, я відчуваю огиду. Я не можу дивитися на неї, не думаючи про те, як вона все це зробила з моїм власним племінником. Думка про те, як мій племінник кохається з моєю дружиною, постійно повторюється в моїй пам'яті, і я не знаю, як це зупинити. Картинки не виходять з моєї голови, і я відчуваю, що через це втрачаю здоровий глузд. Я відчуваю себе зрадженим, приниженим і огидним. Це моя власна кров, людина, якій я найбільше довіряв. І моя дружина, жінка, яку я любив і якій був вірний, зробила це за моєю спиною, поки я боровся, щоб одужати. Коли я бачу свою 7-річну доньку, я не знаю, що робити далі. Розлучення здається очевидним вибором, але в моєму розумі безлад, тому що я ніколи не уявляв, що моє життя прийме такий поворот.
Отож залишайте свої думки в коментарях. Можливо, в когось було щось схоже. Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!